З вільних інтернет-джерел. Автомобільні склоочисники. Одного разу американка Мері Андерсон їхала в трамваї. Був зимовий день тисяча дев'ятсот другого року, дув сильний вітер і йшов сніг, який налипав на лобове скло трамвая. Розгледіти дорогу було неможливо. Щоб очистити скло, водій щоразу відсував стулку. Лобове скло у той час не було суцільним. Через прочинену квартирку пасажирів засипало снігом. За кілька хвилин сніг знову налипав на скло. У Мері з'явилася ідея, як керувати очищенням лобового скла з водійської кабіни. Ці думки настільки захопили жінку, що вона почала малювати пристрій на запітнілому склі трамвая. Приїхавши додому, Мері засіла за креслення. Через рік склоочисник Андерсон був готовий. Він складався з каучукової щітки, що кріпилася до дерев'яного важеля, розміщеного в кабіні водія. Для того, щоб прибрати сніг і лід зі скла, водій просто повертав важіль. Передбачалося, що пристрій працюватиме лише взимку. Навесні його можна було знімати. Проте на початку цей винахід не мав успіху. Схожі на сучасні склоочисники двірники створила компанія Sloan енд Lloyd Barnes у тисяча дев'ятсот одинадцятому році.